Всім привіт! З вами, як я і обіцяв, ваш улюблений хейтер Ц Ц У та расист Трей Мюллер. І сьогодні в нас перша частина відео матчі з SummerSlam від найгіршого до кращого. Одразу поясню систему розподілу матчів. А, я беру один найкращий матч з кожного SummerSlam, беру оцінку діда пердіда, помножу її на два, бо в нього п'ятибальна система. Беру оцінку з кейдж матчу, там десятибальна система, складаю ці дві оцінки в одну і ділю на два, щоб отримати середній бал. Тепер пропоную розпочати з останнього місця. Це в нас тридцять п'яте місце, і я думаю, ніхто не буде здивований тим, що зараз тут буде. Це SummerSlam тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Халк Хоган та Ренді Севидж проти Андре Гіганта та Теда Дібіасі. Чесно, реслінг тих часів був, ну, дуже не дуже. Е, матч мені, в принципі, сподобався. Як на ті роки, звичайно, було непогано. Одразу скажу, цей SummerSlam дід повністю не оцінював, взагалі жодного матчу. Тому тут взята лише оцінка з кейджу, але навіть вона нижча за середній бал наступного матчу. Одразу скажу, наступні всі матчі дід оцінював. Тепер ідемо до тридцять четвертого місця. Тут вже цікавіше. Останній воїн проти Ріка Руда за інтерконтинентальне чемпіонство SummerSlam тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Цей матч для тих, хто хоче ознайомитись з олдскульним і хорошим реслінгом. Я почав марафон минулих років саме з цього матчу і не пожалкував. В принципі, це все, що я можу сказати про цей матч. В принципі, рекомендую до перегляду. Середня оцінка шість цілих сімдесят дев'ять сотих бала. тридцять третє місце. А от цей матч дехто з вас, е, точно або бачив, або чув про нього. Це Брет Харт проти Андертейкера зі спеціальним рефері Шоном Майклзом за титул дабл ю дабл ю еф SummerSlam тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Цей матч я люблю, але тільки за сюжет, якщо чесно. Навіть зараз виглядає він непогано з точки зору реслінгу та сюжету, але все одно, е, навіть на ті часи з-, там більше акцент був на, е, сюжет, не на реслінг. На жаль, але все одно рекомендую до перегляду. Якщо ви любите, тим паче, старі матчі старого стилю, це якраз для вас. Середня оцінка матчу шість цілих дев'ятсот сорок п'ять тисячних бала. І це друге місце. Одразу скажу, ані цей матч, ані це шоу ніхто не чекав на цьому місці, я думаю, з вас. Ну, серйозно. Взагалі, ніхто навіть не чекав у топі цей матч. Це SummerSlam дві тисячі дванадцять. Про матч, що я можу сказати? От зараз поставте на паузу і спробуйте відгадати, який матч все ж таки є на тридцять другому місці зараз. SummerSlam дві тисячі дванадцятого року. Давайте. Один, два, три. А тепер готуйтесь впасти.
Це Дольф Зіглер проти Кріса Джеріко. А чому так, спитаєте ви? А я відповім: старий ти мудак, дід маразматик. Ти, блядь, серйозно поставив матчу Леснера та Тріпака три з половиною? Який же ти мудак? І, і все б нічого. Бо Зіглеру та Джеріко він також поставив три з половиною. То чому ж він вищий, ви скажете? Чому ж все ж таки матч Зіглера та Джеріко на цьому місці, а не Леснер та Тріпак? А я вам скажу, бо цінителі кейдж-матчу також просто опустили цей матч е, Тріпака та Леснера. От і все. Коротше, середня оцінка матчу сім цілих нуль двадцять п'ять тисячних. І йдемо далі. тридцять перше місце. Ну, тут я сам здивований. Це Джері Лоулер проти Брета Харта, SummerSlam тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Так, тут буде багато Брета Харта, якщо що. Матч йшов приблизно шість хвилин, реслінг непоганий, ну і в принципі все. Середня оцінка сім цілих нуль дев'яносто п'ять тисячних. тридцяте місце. Багато хто здивується, що цей матч так низько в топі. Але особисто я згоден з цим, що цей матч має тут і, і знаходитись саме на тридцятому місці. Це SummerSlam дві тисячі десятого року. Брет Харт, блядь, знову ти. Добре. Брет Харт, Кріс Джеріко, Деніел Брайан, Едж, Джон Сіна, Джон Тисяча Імен Моррісон і Ар-Трут проти Даррена Янга, Девіда Отонги, Хіта Слейтера, Джастіна Гебріела, Майкла Тервера, блядь, як це можна вимовити, Скіпа Шеффілда та Вейда Баррета. Ну, я буду краток. При першому перегляді мені цей матч сподобався більше, ніж при наступних. Але я не скажу, що цей матч поганий, він саме хороший. Але те, до чого привело Nexus потім цей матч, я вважаю, це великий мінус. Далі розпинатися не буду, просто підемо далі. Середня оцінка сім цілих нуль дев'яносто п'ять сотих бала. І так, це однакова оцінка з тридцять першим. Е, одразу скажу, якщо оцінка середня буде співпадати з якимось іншим матчем, то на, на, на перше місце буде виходити саме матч, який отримав більшу оцінку з кейдж матчу. Так, двадцять дев'яте місце. SummerSlam тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Брет заїбал Харт та Джиммі Нетхарт проти Краша та Смеша за командні титули дабл ю дабл ю еф. Два з трьох отримань. Матч класний, та й взагалі. Чесно, в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих командні матчі були щось типу розбавлення, як то кажуть, для ростеру взагалі і для глядачів, щоб глядачі хоч десь побачили нормальний реслінг. Мені цей матч сподобався, можна йти далі. Кажу оцінку сім цілих тринадцять сотих. Далі в нас двадцять восьме місце, матч, який я, мабуть, не буду Рекомендувати до перегляду, я не знаю, що він тут забув. SummerSlam тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого, Шон Майклс проти Теста. Вулична бійка. Правила цього матчу та Шон Майклс хоч якось витягнули цей матч, але все ж таки це ж найкращий матч на шоу. Тобто, яке ж там взагалі тоді шоу вийшло, якщо це найкращий. І ви хочете сказати, що цей матч краще, ніж командний матч на SummerSlam дев'яностого року? Ну добре, ладно, понімаю, розумію. Добре, середня оцінка сім цілих двісті п'ятнадцять тисячних. І йдемо далі до двох останніх місць в нашому топі. двадцять сьоме місце. SummerSlam дві тисячі шостий. Рік Флер проти Міка Фолі за правилами «Я здаюсь». Знаєте, просто крутий екстремальний матч двох стариганів. Він мені дуже сподобався, я кайфанув з нього. В принципі, е- він був недовгий, там тринадцять чимось хвилин, було цікаво. Круто. Старигани тоді ще хоча б щось мож-, могли. Рекомендую до перегляду. сім цілих триста п'ятнадцять тисячних бала. Середня оцінка матчу. І останній матч, закриваючий, скажімо так, першу частину матчів до SummerSlam. Це матч якраз таки SummerSlam дві тисячі п'ятого тепер вже року. Це Джон Сіна проти Кріса Джеріко за титул W W E. Матч класний. Джеріко витягував тоді ще молодого і зеленого Сіну. Як і у сюжеті, так і в матчі, в принципі. Це все, що треба знати про цей матч. Середня оцінка чотири цілих чотириста двадцять п'ять тисячних бала. На цьому в нас все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та до побачення. Хай з вами буде завжди фото Ріплі та кукла Вуду Лів Морган. А наступне відео чекайте десь в наступному житті, мабуть. До побачення.